Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри. У нинішньому євангельському уривку Христос звертається до Господа, Батька, Отче. Прийшов час, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Ти дав йому владу над тілом усяким, та всьому, що ти дав йому, він дасть життя вічне.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує преподобного Корнилія, чудотворця Комельського, який жив на початку шістнадцятого століття, а також прославляє благовірного великого князя Дмитрія Донського. Святий Дмитрій народився у тисяча триста п'ятдесятому році і виховувався під керівництвом святителя Алексія Московського. Християнське благочестя князя поєднувалося з його талантом видатного державного діяча. Всього себе він присвятив справі об'єднання російських земель і звільненню Русі від татаро-монгольського ярма. Історичні літописи свідчать, благовірний великий князь Дмитрій Донський, збираючи сили для вирішального бою з полчищами Мамая, просив благословення у преподобного Сергія Радонежського. Старець надихнув князя, направивши йому в допомогу ченців-схимників Олександра Пересвіту і Андрія Ослябю. За перемогу на Куликовому полі між річками Доном і Непрядвою у день свята Різдва Пресвятої Богородиці князь Дмитрій став іменуватися Донським. За життя він влаштував Успенський монастир на річці Дубенко і створив храм Різдва Пресвятої Богородиці на могилах полеглих воїнів. Відійшовши до Господа дев'ятнадцятого травня тисяча триста вісімдесят дев'ятого року, був похований в Архангельському соборі Московського Кремля.
Сьогодні День Ангела відзначають ті християни, яких ми називаємо Димитрій, Корнилій та Йоанн, наше вам шанування. Возлюблені, не забуваємо про щоденну молитву, бо ворогом ранкової молитви є поспіх, а молитви вечірньої – втома. І нам з вами треба вчити молитви і псалми на пам'ять, щоб, ідучи дорогою, помолитися по пам'яті. Дорікати людину за такий спосіб молитви не можна, а навпаки, варто підбадьорити і втішити.